Без глютену і без лактози. Це, мабуть, найрозповсюдженіша дієта, яка насправді не є дієтою. Вже це не так модно, як раніше, але все одно у моїй практиці це найбільш розповсюджені харчові обмеження. То кому треба остерігатися глютену і молочки, а кому ні? Всім привіт! Це Віра, французький дієтолог. Вітаю вас на своєму каналі і нагадую вам підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Що таке глютен? Глютен – це білок, що міститься у пшениці, житі, ячмені. Він надає тісту еластичності і пухкості, що якраз потрібно для приготування борошняних виробів. В першу чергу глютен не можна людям з целіакією. Целіакія – це аутоімунне захворювання. І коли люди з целіакією споживають глютен, їхній тонкий кишківник реагує на це і виходить, що він атакує сам себе. Целіакія є у одного-двох відсотках населення лише. Симптоми – це діарея, схуднення, болі в животі, погане засвоєння нутрієнтів, а також можуть бути головні болі і болі у суглобах. Для маленьких дітей, особливо до двох років, це може бути небезпечно, тому що саме в цей вік діти активно ростуть і розвиваються. На целіакію існує тест, це аналіз крові, це так звані антитіла до антитрансглутамінази. Але окрім целіакії існує така річ, як чутливість до глютену без целіакії. Це так називається. По підрахункам, це приблизно може бути у шести відсотків населення. Але за всю кар'єру я, мабуть, бачила лише одну людину, у якої не було целіакії, тобто це ніяк не підтверджувалося ні аналізом крові, ні гастроскопією. Але у неї були такі самі симптоми, як у людини з целіакією. І що стосується цієї індивідуальної чутливості, то тут немає тесту. Єдиний тест – це якщо дуже сильні симптоми, зменшити споживання або повністю припинити споживання глютену на якийсь час і подивитися, чи ваші симптоми пропадають. Якщо без глютену всі симптоми пропали, то так, дуже можливо, що це і є якраз ця індивідуальна чутливість без целіакії. Існує також така річ, як алергія на пшеницю. І, звичайно, в такому випадку не можна їсти пшеницю. Тепер давайте розглянемо декілька популярних міфів про глютен, які часто приписують здоровим людям. Міф перший – це те, що глютен призводить до так званого синдрому дірявого кишківника, що, в свою чергу, призводить до запалення в організмі і хронічних захворювань. Значить, дійсно, деякі дослідження показують, що є такий зв'язок, а деякі ні. І з приводу дірявого кишківника я трохи поясню. Значить, клітини тонкого кишківника, вони дуже щільно прилягають одна до одної завдяки так званим щільним контактам. Зараз я покажу на екрані, так буде більш зрозуміло.
І, значить, існує білок зонулін, який здатний трохи відкривати ем, цей простір між клітинами. Деякі дослідження показують, що саме глютен активує цей зонулін і що призводить до е, leaky gut, ну це збільшення проникності кишківника. Одне з таких досліджень показало, що глютен активує зонулін у клітинах ем, у людей з целіакією і без неї. Однак рівень цього зонуліну був набагато вищим у клітинах у людей з целіакією. Але теж треба розуміти, це лише один єдиний параметр, що може впливати на синдром дірявого кишківника, тому що спосіб життя у цілому має набагато більше значення. Міф другий. Щоб схуднути, треба відмовитися від глютену, тобто від хлібоборошняних виробів. Насправді хліб і паста – це частина здорового раціону, адже це джерело повільних вуглеводів. Дійсно, якщо до дієти людина вживає хліб, сніданок, обід, вечеря, а потім відмовляється від нього, то так, можна схуднути. Але це буде тільки тому, що людина не доїдає. Але якщо ви хочете схуднути назавжди, то треба їсти збалансовано і змінювати поступово харчові звички. І не забороняти собі свої улюблені продукти. Значить, давайте підіб'ємо маленькі підсумки. Кому потрібна ця дієта без глютену? Ну, по-перше, це людям з целіакією і людям з алергією на пшеницю. Що стосується людей з підвищеною чутливістю до глютену без целіакії, то тут треба дивитися індивідуально. Скоріш за все, не потрібно буде повністю виключати глютен, а просто зменшити його в раціоні. І, звичайно, як можна дивитися, це симптоми. Симптоми будуть говорити, чи е, все нормально, чи така кількість глютену толерується, чи ні. Що стосується людей, у яких немає жодної реакції на глютен, то, звичайно, не треба його усувати, можна його їсти. Але якщо вашими джерелами повільних вуглеводів є лише хліб, паста, піца, то, звичайно, треба буде урізноманітнити. Тепер давайте поговоримо про лактозу. Лактоза – це молочний цукор. Непереносимість лактози існує через брак ферменту лактази. Більше лактози міститься у рідких молочних продуктах, найбільше, звичайно, у коров'ячому молоці. Буде трохи менше в йогурті і рідких сирах, таких як моцарелла. Також потім кисломолочний сир і тверді сири майже немає. У маслі вершковому лише сліди. Значить, основними симптомами є, звичайно, болі, здуття і діарея після вживання молочних продуктів. Існує дихальний тест на непереносимість, але також існує і аналіз крові. Але, як на мене, найпростіший тест, ну, скоріше за все, ви і самі це вже знаєте, що найпростіше це випити склянку молока і подивитися на реакцію організму. Якщо є симптоми, то є непереносимість. Якщо немає жодних симптомів, то все нормально, фермент виробляється і не треба за це переживати.
Дійсно, лактази стає менше з віком, але не треба узагальнювати. Є і люди похилого віку, які можуть, наприклад, спокійно перетравити і не одну склянку молока. З приводу рекомендацій, це один-два молочні продукти на день, з яких максимум це одна склянка молока і максимум також це тридцять грамів сиру. Далі там йогурти можна вживати один-два на день без проблем. В будь-якому разі, якщо ви хочете більше користі, то бажано вживати саме ферментовані молочні продукти, такі як йогурт і кефір, бо це пробіотики. І коли я кажу про один-два молочні продукти на день, то я кажу про дорослих, не про дітей. Тепер давайте перейдемо до факт-чеку з лактози. Значить, перший найбільш розповсюджений міф – це поголовна непереносимість лактози, і ми це вже розібрали. Другий міф – це те, що молочка – це виключно для телят. Ну, насправді люди всіядні, і інші тварини не їдять то, що їдять люди. Це нормально, це еволюція. Наприклад, людина вміє там розводити вогонь і підігрівати, там, варити каші, смажити м'ясо і так далі. Тварини цього не вміють робити. Наступний міф – це те, що молочка містить гормони. Дійсно, що можуть давати гормони росту коровам. Але якщо ви це переживаєте, то можна вживати органічне молоко, в ньому не буде цих гормонів росту. Ще паралельно про гормони і молоко – це те, що дійсно будь-які продукти, і тваринні, і рослинні, насправді вони містять гормони або месенджери. І ми отримуємо цю інформацію також, коли ми їмо ці продукти. Тобто у молоці дійсно можуть там бути естрогени, прогестерони, тому що ми п'ємо коров'яче молоко, і корова вона теж виробляє гормони. І є інформація з цього приводу, що ці всі гормони ми можемо перетравити, тобто вони ніяким чином не впливають на наші гормони. Але тут теж не повністю все зрозуміло. І другий аспект – те, що молочні продукти стимулюють вивільнення білка інсуліноподібного фактору росту ай джі еф один, який пов'язаний з підвищеним ризиком розвитку деяких видів раку, зокрема раку простати, молочної залози, товстої кишки. Але водночас існують дослідження, які показують, що молочні продукти знижують ризик раку. Але можна сказати дійсно, що це якісь там лобі молочних продуктів, яке робить такі дослідження, що якось позитивним чином розкривають значення молочних продуктів. Але з іншого боку можна сказати, що, ну, можливо, існує лобі рослинного молока, тому що ви бачите, скільки зараз його на поличках. У будь-якому разі, на мою думку, все можна в міру. Наступний міф – це те, що рослинне молоко, воно більш корисне, ніж коров'яче молоко. Але єдине молоко, що може хоч трохи наблизитися до коров'ячого за нутрієнтами, це збагачене соєве молоко.
Наприклад, мигдалеве молоко може містити один-два відсотки мигдаля, а решта – це вода, можливо, доданий цукор, там сіль, консерванти, але ціна такого молока дуже немаленька. Тобто, якщо вам подобається смак мигдалевого там, чи вівсяного молока, чи ще якогось, без проблем, але воно не замінить коров'яче молоко. Наступний міф – це те, що краще вживати знежирені молочні продукти, наче це погані насичені жири, але ні. Насправді, через те, що там є жир, там є невеличка кількість вітаміну Д, яка якраз і допоможе у засвоєнні кальцію. Це також важливо для насичення. І якщо це якийсь йогурт, то там часто додають цукор або цукрозамінники, а також щось для текстури, щоб був схожий смак і консистенція нормального йогурта. І нормальна жирність – це, наприклад, для йогурта, для мене це три-чотири відсотки, творог можна там дев'ять відсотків, молоко нормально, не знежирене там два-три відсотки. І останній міф – це молочка і перелам. Дійсно, є дослідження, які пов'язують велике споживання молочних продуктів з ризиками переламів. Тобто нам навіть були не молочні продукти, а молоко в великій кількості. Але знову ж таки, там була якась дуже висока кількість молока на день. Якщо я знайду це дослідження, я зараз його тут продублюю. І якщо споживати не більше однієї склянки молока на день, то цих ризиків немає. Чому все ж таки рекомендується вживати один-два молочні продукти на день? Ну, тому що це основне джерело кальцію, як не крути. Також там є трохи білків додатково. Якщо це ферментовані продукти, то це пробіотик. А якщо там трохи вершкового масла сирого, це теж чудово, бо там є бутират. Це теж дуже добре для мікробіоти. Якщо ми говоримо про сири, то, наприклад, у Франції це зазвичай сири сирого молока, то там теж є корисні властивості. Ну, крім того, що це дуже смачно. Але, будь ласка, не пийте непастеризоване молоко з ринку, бо їм можна отруїтися. І головне – це не пити молоко літрами. Як я сказала, тобто невелика склянка молока на день – це можливо. Якщо ми говоримо про сири, то рекомендація не більше тридцяти грамів сиру на день. Якщо це вегетаріанська дієта, там може трохи відрізнятися. І головне, що ми знаємо, що більше корисних властивостей саме в ферментованих продуктах, тобто йогурт, кефір, ряжанка, трохи сиру, і це нормально. Знову ж таки, якщо є у вас непереносимість лактози, то, звичайно, не треба пити молоко. Але треба тестувати, чи ви можете їсти там йогурт. Якщо йогурт можна, у більшості людей з непереносимістю лактози все ж таки один йогурт можна з'їсти. Якщо, наприклад, не можете, ну нічого страшного, тоді переходьте на сир. Я сподіваюся, що в цьому відео я змогла розкрити основні міфи про глютен і лактозу. Навіть скоріше сказати про молочку тут. Ось. Але якщо у вас залишилися ще питання, будь ласка, залишайте їх внизу в коментарях. Також не забувайте ставити вподобайки і активувати дзвіночок, щоб не пропустити моїх останніх відео.
Знову ж таки, якщо у вас немає непереносимості лактози, якщо у вас немає жодних проблем з глютеном, то, звичайно, ви можете їх споживати. Просто не забувайте їсти збалансовано, різноманітно і із задоволенням. З вами була Віра, французький дієтолог. До зустрічі! Па-па!